Гей, Україно, Михайло з вами, а сьогодні нашою темою буде пукання.
Hey, Vsauce Michael here, and today we are going to talk about farts.
Що це таке?
What are they?
Як воно виникає?
How do they define us? And how much weight do we lose every time we fart?
А головне, скільки ваги ми втрачаємо після пукання?
Now, it's easy to think that talking about farts is immature, but they are incredibly complicated, and by analyzing them because they're funny, you can accidentally learn a lot of science.
Що ж, можна подумати, що розмова про людський газ – це якась дурня, але він неймовірно складний. І аналізуючи його, тому що він кумедний, можливо випадково дізнатися багато наукового.
Plus, we are in great company.
Крім нас були й інші диваки.
Mozart wrote songs and poems about flatulence, and even Benjamin Franklin once wrote an essay titled Fart Proudly.
Моцарт писав пісні та вірші про метеоризми. Та навіть Бенджамін Франклін одного разу написав есе під назвою «Пердіти гордо».
So first things first, where do farts come from?
Для початку дізнаємося, де пердіж народжується. Більша частина газу, який створює пердіж, потрапляє ззовні, бо ви ковтаєте його.
A lot of the gas that makes up a fart comes from the outside because you swallowed it. That's right, you swallow a lot of air when swallowing spit or food or beverage.
Саме так, ви ковтаєте багато газу разом із слиною або коли їсте.
Now, some of this will come back up as a burp, but if it doesn't soon enough, it will go deeper into your digestive system.
Деяка його частина повертається назад у вигляді відрижки. Якщо цього не сталося, газ продовжує спускатися нижче по травній системі. Саме тут знаходиться і інша частина газу, яка робить свою справу, і пердіж стає унікальним.
But it's where the other portion of the gas that makes up a fart comes from that makes farts so unique. No two people's farts smell alike.
Пердіж двох людей не смердить однаково.
The pungent part of a fart is unique to you, and it comes from things that are inside you and are not you.
Їдке смердіння унікальне для кожного. Воно надходить від речей, які знаходяться всередині вас, але не є вами.
Inside your intestines are completely separate organisms, bacteria and microbes that digest food you haven't or can't.
Всередині вашого кишечника знаходяться деякі організми, бактерії та мікроби, які перетравлюють їжу, яку ви не встигли або не змогли.
Now, these little guys have a great collective name, gut flora.
Всі ці маленькі організми мають спільну назву – флора кишечника. Через те, що вони набагато менші, ніж середня клітина людського організму, їх кількість коливається.
And because they are so much smaller than the average human cell, their numbers are staggering. Believe it or not, your body contains about 10 trillion cells.
Вірите чи ні, але ваше тіло налічує близько 10 трильйонів клітин. При цьому кількість бактерій і мікроорганізмів лише всередині вашого кишечника може бути на відмітці 100 трильйонів.
But the number of bacteria and microorganisms inside your intestines is nearly 100 trillion. As these microorganisms digest food that you haven't or can't, they produce helpful things like vitamin K, but they also produce chemicals that lead to the reason that farts smell.
Оскільки ці мікроорганізми займаються перетравленням їжі, вони також виробляють дещо корисне, наприклад, вітамін К, а разом з цим виробляють хімічні речовини, які наділяють пердіж запахом. І це відбувається щодня, приблизно пінта газу на день.
And we all fart every day, about a pint of fart every day.
І якщо хтось каже, що не робить цього, скоріш за все випускає газ, перебуваючи в ванній кімнаті або вночі, коли людина спить і її м'язи більш розслаблені.
And if you say that you don't fart, you probably release that gas when you're in the bathroom or at night when you're asleep and your muscles are more relaxed.
Але якщо така кількість газу була всередині, а потім зникла, то процес пукання призводить до втрати ваги.
But if this amount of gas used to be inside you and now it's not, that must mean that every time you fart, you lose mass, you lose weight.
Так, ви втрачаєте її, але як багато?
But how much weight? Well, luckily, some researchers have already figured this out.
На щастя, деякі вчені вже встигли виміряти це. Якщо взяти середній хімічний состав пердіжу і помножити його на кількість того, що виходить з людини, можливо підрахувати, що середня вага знаходиться на відмітці 0,03 граму.
Assuming this average chemical makeup of a fart and what studies have shown is the typical volume of a fart, it can be calculated that the average fart weighs about 0.03 of a gram, and the part of it that actually stinks only weighs 0.0008 grams.
А частина, яка насправді створює сморід, важить 0,8 граму. Чудово, наш пердіж важить 0,03 граму, але що це все означає?
Okay, so a fart weighs 0.03 of a gram. I mean, what does that really mean? Well, here's a fun way to think about it.
Можливо, ви не знаєте, але у випадку віддалення від центру Землі гравітаційне тяжіння між вами та Землею зменшується, а разом з цим зменшується і ваша вага.
As you move further away from the center of the Earth, the gravitational attraction between the two of you decreases, and your weight decreases. In fact, according to this fantastic book about the scale of things, your weight decreases by about 0.5% for every 6 miles you are above Earth.
Якщо вірити даним з цієї дивовижної книги про розміри речей, ваша вага зменшується приблизно на 5% через кожні 6 миль віддалення від Землі.
In fact, the average fart causes you to lose an amount of weight equivalent to being about a third of an inch further from Earth.
Враховуючи ці дані, звичайний пердіж людини еквівалентний втраті ваги, наче ви віддалились на третину дюйму далі від Землі.
Те, яким чином ваша флора кишечника буде обробляти їжу, яку ви їсте, і впливати на сморід пукання, встановлюється в перші 2 або 3 місяці вашого життя.
The way your gut flora process the food that you eat and influence how your farts smell was established within the first 2 to 3 months of your life.
Коли ви тільки народились, ваш кишково-шлунковий тракт повністю стерильний.
When you're first born, your gastrointestinal tract is completely sterile.
Ніякі мікроорганізми не живуть там.
There are no microorganisms living in it. In fact, unlike the rest of your life, the very first poop that you take is almost completely sterile.
Насправді, на відміну від залишку життя, те, що ви вперше залишаєте в памперсі, майже повністю стерильне. Воно настільки значне, що має власну назву – меконій.
It's so significant it has a special name, meconium. Now, I will spare you any pictures, but if you ever want to call someone a poophead, try instead calling them a meconium head.
Ні, я не буду вам показувати такі світлини, але замість сказати, що в людини лайно замість мізків, спробуйте сказати, що у неї меконій в голові. Це те ж саме, але без життєвого досвіду.
It's like a poophead, but with no experience.
З часом, коли ви покидаєте утробу матері, то починаєте накопичувати мікроорганізми, які оселяються в травній системі.
As soon as you leave your mother, you begin collecting microorganisms inside your digestive system. In fact, within the first 5 to 10 minutes of being born, the gut flora that you have are almost exactly equivalent to the microorganisms living in your mother's birth canal.
Цікаво, що в перші 5-10 хвилин після народження флора вашого кишечника повністю відповідає мікроорганізмам, які живуть в родових шляхах матері. Пізніше ці мікроорганізми потрапляють туди з навколишнього середовища, особливо з тим, що ви їсте, молоко або суміші.
Now later, these microorganisms come from your environment, especially from what you eat, milk or formula.
На початку вашого життя мікроорганізми тренують імунну систему не вбивати їх.
This early in your life, microorganisms train your immune system to not attack them. And so, within the first 2 or 3 months of your life, whatever microorganisms are there have largely established themselves as the exact colonial makeup of your gut flora for your entire life.
Тому перші 2 або 3 місяці вашого життя всі ті мікроорганізми, які там існують, витрачають час, щоб колонізувати флору вашого кишечника на все ваше життя. Все це чудово, але наскільки гучним може бути пердіж?
That's all cool, but how loud can a fart get? Well, the Guinness Book of World Records doesn't know.
Дивно, але в книзі рекордів Гіннеса немає такого запису. Насправді існує багато рекордів, які не попали в цю книгу, деякі з них через свою небезпеку.
In fact, there are a lot of records it doesn't keep, some of which it doesn't keep because they're dangerous. For instance, speed drinking.
Наприклад, пиття на швидкість.
It's possible to open up your throat and literally pour liquid straight down your esophagus into your belly.
Можливо відкрити горло так, що ви буквально зможете вливати рідину через стравохід в свій живіт.
But it is really dangerous and should never be done by anybody.
Але це дійсно небезпечно, і ніхто не повинен це повторювати. А відрижка?
Now, burping, they do have records of.
Так, вона має рекордсменів. Світовий рекорд з найпотужної відрижки належить Полу Ханту з Великобританії.
The world record for the largest burp belongs to Paul Hunt from the United Kingdom, whose burp registered 109.9 decibels, about as loud as a car horn.
Його відрижка набрала 109,9 дБ. Приблизно так само набирає автомобільний клаксон. А ще більшість мікроорганізмів, що живуть всередині кишечника і створюють сморід, перетравлюючи їжу, також створюють вогненебезпечні гази.
Oh, and also, many of these microorganisms that live inside your gut and digest food and make farts smell bad also create gases that are flammable.
Ми всі бачили це, і це правда.
We've all seen this, and it is very, very true. The Mythbusters even did an episode where they proved that farts can be lit on fire, but the episode was deemed too gross and never aired.
Руйнівники міфів навіть знімали серію, де вони доводили, що пердіж може спалахнути, але цю серію визнали мерзенною і не пустили в ефір. Люди повинні знати, що коли вони затримують пердіж всередині організму, багато газів, які містяться в ньому, починають поглинатися кров'ю через просвіт кишечника.
Another thing you should know about farts is that when you hold them in, many of the gases inside them will get reabsorbed back into your bloodstream through the intestinal lumen. Now, the smelly, stinky stuff doesn't travel this way, but the nutrient stuff like oxygen will.
Так, всілякі смердючі речі не мандрують таким чином, але споживчі, такі як кисень, ще й як.
And the bloodstream brings these gases back to the lungs where you exhale them.
Кровообіг рано чи пізно доставляє ці гази в легені, де ви вдихаєте їх.
So if you hold in your farts a lot, you, in a way, will have literal fart breath.
Тому люди, які затримують процес пукання, врешті-решт починають цим дихати.
The Fitzroy River Turtle does one better.
Струмкова черепаха білоока робить дещо дивне. Я таку дію називаю зворотнє пукання.
It can do what I like to call a reverse fart. Because it spends so much time underwater, it's developed a way to breathe through its butt.
Вона проводить багато часу під водою, тому адаптована, щоб дихати через сідниці.
It actually can get up to 68% of the oxygen it needs by simply opening up that cavity and getting oxygen from water.
Насправді, вона може отримувати 68% потрібного кисню, просто відкривши свій отвір та витягуючи кисень з води.
Врешті-решт хочу вам показати мистецтво пукання.
Finally, I want to leave you with the art of the fart. The way your farts sound is determined by their speed and the shape of their exit.
Те, яким чином пердіж звучить, визначається швидкістю і формою його виходу.
But a select few can not only make themselves create flatus on command, but can also modulate the pitch and tone of their farts.
Якщо набрати достатню його кількість, то можливо робити це не тільки по команді, а ще й моделювати висоту і тон пукання. Такі хлопці звуться метеористи.
These people are known as flatulists, and one of the most famous right now is Mr.
Одним з найвідоміших зараз є містер Метан.
Methane. Amazing, right?
Дивовижно, так? На цьому таку делікатну тему можна завершувати.
Well, now that we've talked about farts, let's move on to outer space on youtube.com/spacelab.
Михайло каже, що треба повертатися до звичних тем, наприклад, космоса, про який ви маєте змогу задати йому питання.
Go over there now, and you can ask me any question about outer space that you want, and every week I will answer 3 of them.
Я вам пропоную подивитись інші відео з моєю озвучкою, а ще поширити це серед друзів.
So what are you waiting for?
На цьому все.
Go check that out, and as always, thanks for watching.
Тому, як завжди, дякую за перегляд.